А тепер дивимося прямо на мене. Чудово. Порожнина в дуже хорошому стані. Виділень нема, признаків потертості від протезу теж. В принципі, те, що я бачу, мені подобається.
Втратил око при штурме. Мы штурмовали Терновую, это 22 год. По нам отработало два танка. Я сначала получил осколочное ранение, а потом в процессе эвакуации еще подбили с АГС машину, в которой меня эвакуировали. Я понимал, что мы не на дискотеке находимся, и спасибо огромное хлопцам, которые эвакуировали меня.
Все почалося майже на початку вторгнення, коли Максим потрапив в наш шпиталь військовий харківський, і після того він був направлений до мене, щоб я оглянув порожнину. Ну, перші протези у нас просто не трималися. Тому він ще був в Києві, йому там робили і реконструкції, і працювали по другим травмам, тому що вибухова травма не буває ізольованою, вона завжди комбінована. Після того він до нас ще один раз приїхав, ну і ми вже поставили йому такий протез, який більш-менш порожнині тримався.
Я подорвался на БТРе, у меня он вылетел, я его потерял. Я приехал к ним, они вообще умнички, вот максимально быстро мне сделали, еще и запасной с собой дали на всякий случай. Что, говорит, ну мало ли, говорит, ты такой, говорит, потеряшка, говорит, что, говорит, <laughs> можешь, говорит, еще и потерять, говорит, поэтому, говорит, чтобы был запасной.
Святе місто пустим не буває. Порожнина має бути чимось заповнена. Тобто, якщо це не буде протез, то це буде сльоза, слиз, гній, мікроби. І самі розумієте, що таке весь час тримати хронічне запалення в голові.
Повинен бути присутній пацієнт, тому що я з нього змальовую райдужку. Намагаюся передати на муляж протеза його настоящу райдужку. Це повинно проходити при денному світлі, тому що тільки денне світло передає кольори.
Точно.
Свою роботу ми робимо для того, щоб людина мала радість в житті. Людина, яка їде у транспорті, не опускала голову і намагалася, як обична людина, себе почувати.
Потреба до повномасштабного вторгнення була значно менша. Це були в основному захворювання очей, які потребували очного протезування, а зараз додавалася ще мінно-вибухова травма. Сама операція проходить, оплачується коштами програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України. Також ми співпрацюємо з багатьма благодійними організаціями, з міжнародними організаціями, які допомагають нам саме в забезпеченні медичними послугами наших пацієнтів.